Добрий день. Наші клієнти, які замовляють нас топери, деколи запитують, як кріпити торцевий, він же ж боковий топер на торт. Існує декілька варіантів. Є такі, що роблять закрилу, є просто як булавками вставляють. Дехто з досвідчених кондитерів бере шпажки для канапе і гарячим клеєм приклеює для торцевого топера і вставляє його в торт. Ми, в принципі, виготовляємо з ПЕТ такого типу кріплення 1-мм, і на кінці йде скотч. І коли є торцевий топер, це береться, зламується під 90 градусів кутом. Важко зняти підложку, бо лазер припалив її трошки. Так, знімаємо підложку, цепляємо таким чином до топера і вставляємо в торт. І тримається дуже надійно. І, в принципі, воно непомітне в торті в дизайні. От таке рішення ми придумали для своїх клієнтів, кому є потреба в кріпленнях для топера.